Добро і зло, полон і повернення додому та запеклий бій простого хлопця зі страшним агресором. Відому з дитинства казку Котигорошко інсценізували у першому театрі Львова. Поряд з професійними акторами поранені військовослужбовці та матері полонених. За задумом авторів проєкту, для них це арт-терапія, а для юних глядачів – можливість ближче познайомитися з сучасними героями. На виставі була і Олександра Стасишин.
А що, хлопці, ви прийшли биться чи мириться? Биться! Биться!
Двоголовий змій, викрадення сестри та маленька горошина, після якої народжується могутній Котигорошко. Відому з дитинства казку поставили у першому театрі Львова.
Як звешся? Вернигора! Котигорошко. Ходім. Ходімо!
Одразу й не скажеш, що головний герой – аматор. На сцені тридцятидворічний Руслан Кухта б'ється зі змієм. А ще донедавна нищив ворогів біля Покровська. Дістав важке поранення ноги, але медики дивом її врятували. Реабілітується мистецтвом.
Більше експромт. Просто граю та й все, типу, якось моментами кайфую, моментами получаю якийсь стрес, з якоюсь надією в краще, що добро переможе і щоб була якась віра в дітей в краще майбутнє.
Без досвіду на сцені і мама Котигорошка Надія Хай.
Він пішов вас визволяти. То це ж вони його.
Її син азовець третій рік у російському полоні. Для жінки гра як терапія.
Театр дає відчуття забутись. Я абсолютно забуваю, забуваю за війну, забуваю за те, що моя дитина в полоні. Ця вся казка відгукується з теперішнім, з теперішніми подіями повністю.
На сцені усі рівні працюють злагоджено і професійно.
Це велика честь і приємність, що вони готові, відкриті до цього. В кінці на виставі я побачив їхні щасливі, наповнені очі, і я зрозумів, так, воно спрацювало як арт-терапія.
Казку про Котигорошка обрали не випадково, запевняє режисер Назар Павлик. Вона тісно переплітається з сьогоденням.
Це вистава про зраду, це вистава про полон, це вистава про повернення до свого дому, це вистава про справжню любов, це вистава про справжню дружбу. Тут цілий комплекс тем, які цінні і потрібні зараз.
А головна мета, окрім терапії, для самих акторів, кажуть у театрі, показати юним глядачам справжніх сучасних героїв.
Котигорошко жертвує своєю ногою заради досягнення своєї цілі. Через казку, через театральне мистецтво це для дітей буде ближче і зрозуміліше. Вони будуть бачити живих наших ветеранів, героїв, не будуть боятися, чому вони такі.
Щоразу до участі у виставі залучатимуть нових учасників. Вистава у репертуарі театру запланована до кінця року. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.